Привіт, це Кінокухня і з вами я, ваша незамінна Софія Задворна. І сьогодні з нами наймолодша акторка Каміла Кірдей. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Чим ти займаєшся в вільний час? Хобі є? Танцюєш, співаєш.
У вільний час я з котами граю.
З котами в тебе є коти?
Два.
Два. Як їх звати?
Лана і Марфа.
Круто. А скільки їм років?
Младший 7 місяців, старший 3 роки.
Круто. Окей, якщо в тебе є улюблені ці. А в тебе ти співаєш, я чула тільки ще не від мами, що ти співаєш. Яку музику ти любиш?
Музику?
Да. Поп, рок, реп. Чи переформулювати?
Я співачку одну люблю, я вже забула, як вона називається.
А не співай пісню, давай. Її.
Ні, я вже забула всю пісню. Ну там три полоси в неї пісня є.
Але ти ж три полоси, я навіть таку не знаю співачку. Окей, в тебе є хобі?
Тут хобі?
Хобі, знаєш, що це таке? Це типа грати на гітарі, Яке?
Ну, в мене є. Я граю на піаніно, співаю, на танці ходжу, в 10 років піду на малювання.
Ого, круто! Та ти взагалі крутишка. Взагалі так багато всього. Тобі подобається займатися цим?
Угу.
Ти переживаєш?
Ні.
Ні, вже ні, все хорошо?
Просто щось думаю.
Окей, давай перейдемо до питань таких. В якому фільмі ти перший раз знялась?
Крихітка на мільйон.
Це про що фільм?
Що нас там банда, і там один хлопець хотів купити офіс за мільйон, і ми його ограбили.
Ограбили? Пограбували, да?
Це бізнес-центр. Це стоянка. Я з біноклем буду спостерігати за тим, де припаркується машина, щоб чітко вам повідомити. Аня та Каміла ховаються за кущем. Діана чекає в офісі.
Ти думаєш, він гроші в машині залишить?
Це план А. Якщо він залишить гроші в машині, тоді Аня допомагає забратися Камілі в Лексус, і все зрозуміло.
Я соромлюсь запитати, а який план Б?
Якщо він не залишить гроші в машині і піде з ними на офіс, то там його зустріне Діана. Діана, Робиш вигляд, що нічого не відбувається. Спокійно перевіряєш гроші, а далі справа за нами.
План так собі, але в нас же немає часу, треба діяти.
А останній фільм, в якому ти знялася?
Знаєте, що мені там сподобалось?
Що тобі сподобалося?
Я там була главна героїня, і там в машину залазила через люк.
Ого, круто! Через люк? Це було небезпечно?
Нормально.
Нормально, да?
Я не сама залазила, мене піднімала ж.
Ого.
Він з грошима пішов.
А ми звідки знаємо? Це ж ти в бінокль дивишся.
План А. Ну що?
Машина пуста, він пішов з грошима.
Приступаємо до плану Б.
А в якому фільмі ти останній раз знялася?
Останній раз.
Да.
Останній раз. Останній раз.
Не пам'ятаєш?
Ну, останній раз я знялась в фільмі «Школа», що там ми бешкетники. Ну, коротше.
Ну, я зрозуміла.
Хотіла, щоб школу закрили.
Ну, хто ж не хоче?
Вітаємо! Ми з Інспекції охорони здоров'я. Хто тут відповідальний?
Ну, взагалі-то ми тут за порядок відповідаємо.
О, серйозно? Ви сертифіковані у питанні інфекційних захворювань? У вашій школі було зафіксовано випадки небезпечного вірусу.
Якого ще вірусу?
Цей вірус передається через шкільне обладнання, ручки дверей, телефони.
Є така роль, яка тобі дуже сильно не сподобалась?
Дуже сильно не сподобалось.
Да, в яку ти грала, але тобі не сподобалось її грати, і ти більш не хочеш її грати. Є?
Ні.
Нема. Тобі всі ролі подобаються, так?
Ще прикольна буде роль цього місяця.
Яка?
Конец света.
Андромеда. Да? По секрету я там теж буду.
Новенький?
Прилетів з гори. Один.
Чому?
Я отримав сигнали. Дані. На них Земля виглядає придатною.
Виглядати ще не значить бути. Тут усе інше. Тут ти ще нічого не бачив. Якщо не зламаєшся, я навчу тебе, як вижити.
В якій ролі ти хочеш знятися? Наприклад, в жанрі фентезі, наприклад, детективи, страшилки.
Страшилки.
Страшилки? А ким ти хочеш бути? Вбивцею?
Монстром.
Монстром? А яким?
Демоном.
Демоном? Прям демоном.
У мене почти глаза чорні, як в демона.
У тебе гарні очі.
Ну, почти чорні. Темно-карі.
А що це в тебе за собачка? Як її звати? Вон в руках в тебе. Як звати собачку?
Бублики Бурбон. <laughs> Два.
Бублик. В тебе є ще одна така собачка?
Не, два ім'я.
Це типу. А, два ім'я?
Ой, я не можу определиться.
Ого. Не можеш. Я зрозуміла. Класна собачка, в неї такі класні очки. Скажи.
Випросила за 154 гривні.
Неважливо, скільки вона там коштує. Головне, що класна собачка.
Короче, иди спать.
От я бачу, в тебе є Оскар. Так? Як ти його отримала?
Ну, хто отримує Оскара, йому цього місяця дають багато слів, і вони репетирують там, знімають, а потім на кінці місяця ж прем'єри і визивають на красній дорожці, хто бере Оскар. Ми ще дивимось наші фільми, які ми зняли.
Ну, можна поверещать. Ти ж сам то видела? Але тримайте. Диви, мала в шоці. Посміхайся, це всіх дратує. Тримай оце отак.
Кінокухню. Дивилася?
Одне.
Одне яке? З ким?
Ну, де оцей був? Хлопець.
Хлопець?
Дорослий.
Дорослий. Я, напевно, зрозуміла. Олександр Власенко.
Да.
Да. Думки вголос. Ти будеш дивитися свій випуск?
А що це?
Думки вголос – це коли про тебе будуть говорити, як вони тебе бачать, яка ти для них відкриваєшся.
Да.
Ну, це. Да, будеш дивитися? Скажи, цікаво, що про тебе скажуть. Скажуть, що ти дуже енергійна, класна. Всіх поразиш. А ну так говорити вже не треба.
Я всіх уб'ю.
Убивати нікого не треба, все хорошо. Особливо мене, <laughs> пожалуйста. Окей. Давай тако. Є фільм, який тобі дуже запам'ятався і сподобався, там, де ти така класна, крутишка.
Перший фільм.
Перший фільм. Який?
Це я там залазила в машину, мені дуже сподобалось.
А, оце сподобалось, хорошо. Я зрозуміла. А ти колись мріяла взагалі стати акторкою?
Ну да.
Ну да. А чому? Є із-за фільмів, які ти дивилася.
Я дуже займаюсь багато. Піаніно, ну, що я вам казала.
Ти дуже активна дитина, так?
Да.
І тобі подобається пробувати себе в всьому новому.
Я хотіла з одною співачкою знятися в фільмі,
Співачкою геть? Якою?
яка є пісня «Три полоси».
Три полоси? Не чула такої. Пісні?
Дві коси, три полоси, щось там.
Угу, я зрозуміла. А чого іменно з нею хочеш знятися?
Бо вона моя сама любима.
Сама любима, ти прям фанатка її, Яра. Я зрозуміла, тобі дуже подобається співати. Окей. Розкажи більше про себе. Мені цікаво дізнатися.
У мене є багато подруг, Руслана в школі, Єва, Злата. Ми там граємося в школі. У мене є як там, Ангеліна і Маша. І два хлопці друга.
А є хлопець у тебе? <laughs> Нема. Все, я зрозуміла, нема. А хочеш? Не хочеш?
І ми з Ангеліною завжди граємо, по телефону дзвонимо і граємо в Roblox.
В Роблоксі граєте. Тобі складно зніматися в фільмах?
Ну, половина на половину.
Половина на половину, а що складного там є?
Ну, що треба пару днів слова вчити, пару дублів знімати, важко. Може, ти не зрозуміло, що робити.
Ну, важко є трохи, да? Але ти справляєшся ж.
Я слова можу не виговорити. В останньому фільмі я слова не могла виговорити.
Знаєш, це з всіма трапляється. Наприклад, коли я записую інтерв'ю, то я теж можу слово якесь неправильно вимовити і все. А на які ти танці ходиш?
Бальні.
Бальні. Тобі подобається?
В школі.
В школі ходиш, да, на бальні? А ти їздиш на конкурси якісь там по бальних танцях?
Ні.
Чого?
Чого-чого? Бо знаєте, скільки треба просипатись?
Скільки?
В 4 ранку. Я тільки в 4 ранку лягла за цієї тривоги.
Капець. Я теж. Каміла. А ти б в майбутньому хотіла займатися акторством?
Да.
Да?
Да.
А як ти хотіла б поступити на акторське?
Да.
Да? А не хотіла бути пожежником, поліцейським? Ні? Що?
Та я їх прикончу.
Що?
Я їх прикончу.
Не розчула.
Я їх прикончу.
Це що таке?
Уб'ю.
<laughs> А, прикончу, я не почула. Ні, якщо серйозно говорити, ким би ти хотіла стати?
Режисером.
Режисером? <clears throat> Але ти знаєш, хто такий режисер?
Так.
Хто?
Він знімає кіно.
Він знімає кіно, і ти теж хочеш знімати кіно. Ти не хочеш зніматися в кіно, ти хочеш знімати кіно. Який би був би твій перший сценарій, який би ти хотіла б написати? Типу, в якому жанрі?
Зомбі.
Зомбі? Тобі подобаються зомбі, всякі такі страшилки? Да.
Я даже можу по їхньому язикі говорити.
Давай.
Привіт буде.
А пока.
Тут хтось є? Ти все бачив, так? Ти все бачив? Спокійно. Спокійно.
Він добрий. Чуєш мене, добрий.
А що треба робити для того, щоб стати акторкою?
Треба багато займатися, грати на піаніно. Може
Прям на піаніно грати, да?
роль датись, зіграти на піаніно, заспівати. В мене вже була така роль. Заспівати.
Яка була роль?
День народження шаленої бабці.
Ого, і про що це був фільм?
Ну, там ми святкували день народження.
Ну, а ви знімалися зірками?
От я, как там это, Віктор Андрієнко.
Так? І як тобі було з ним? Круто було?
Він шалена бабця і Віктор Андрієнко мене полюбили.
Да.
Оце попандос! Це хто? Здається, це дідусь Макса та Вікі. Тобто її чоловік?
Колишній чоловік.
А від мене вітання приймеш? М? 10 років не бачилися.
Дідусю, я знав, що ти приїдеш.
Вітаю. Пробач мені, я, мабуть, був неправий.
З якою зіркою кіно ти б хотіла знятися?
В кіно я не знаю.
Да.
Я никого не знаю.
Не знаєш? А ти цікавишся взагалі індустрією кіно? Ні. Ти просто приходиш, граєш роль і уходиш, так?
<laughs> Там жрем все.
Їсте.
Жрем.
Що їсте?
Ну, піци, бургери, картошку, наггетси.
Наггетси. Ха.
Кола.
Кол. І так завжди, да?
Каміла. Каміла – це навіть не дитина, це навіть не акторка. Каміла – це виняток. Виняток з усіх, мабуть, правил, що існує. Для мене Каміла – це вісьмирічна жінка. Вона гіперактивна. Я навіть не знаю, як її мама взагалі ще з розуму не зійшла. Я коли бачу Камілу, це просто перелік емоцій, які взагалі існують в житті. Це сміх, який через 5 секунд переходить в сльози. І це так типово для жінки, коли її може роздратувати навіть будь-яка там дрібниця. Цікавий факт, що коли вона знімається з однолітками, тобто з дівчатами, яким так само 7-8 років, там вона в неконкуренції хоче бути першою. І я так думаю, що вона 100% питає у мами, чи будуть так само актори її віку. Якщо так, я думаю, що вона прям продумає все, щоб на фоні їх бути number one. Коли вона знімається з дорослими дівчатами, ну, як дорослими, 12-14 років, вона взагалі не показує різниці у віку. Вона дійсно може пошуткувати на такі дорослі теми. Я так розумію, в неї багате коло спілкування, багато знається, багато, мабуть, читає, може, в інтернеті сидить. Але мені дуже пощастило з нею через те, що вона крута в емоціях. Особисто моя жінка, дружина, коли дивилася першу її роль, вона сказала: умнічка, я б їй відразу би Оскара дала. Я бачу, як на фоні інших акторів, яких я бачу в фільмі, це просто взрив. Але вона настільки жива в кадрі, вона настільки живе, вона, може, і хотіла би зіграти, але вона не знає, як це робиться. Вона грає саму себе. Вона грає ту саму дівчинку. Ну, не буду це, я скажу, як є. Ми ж то пишемо сценарій під наших акторів, знаючи їх характер. Тому ми, по суті, знаючи її, ми під неї і підлаштовуємося в сценарному плані, щоб саме показати її характер. Поки ще не було ролі, де б я сказав, ні, це не твоє. Всі ролі, які вона виконувала, а їх чимало. Більш того, вона знімалася і з метрами кіно. Їй то все одно, хто це. Вона вела себе однаково. Чи є там зірки в кадрі разом з нею, чи немає. Вона і є зірка. Мамі хочу побажати терпіння, А Камілу хочеться побачити років через 20 і подивитися, ким вона стане. Бо те, що я бачу зараз, дуже цікаво подивитися, ким вона стане.
Ну, взагалі, ми не очікували, що вона отримає Оскар. І я її навіть налаштовувала на те, що багато є дітей, багато хто ще не отримав Оскар, тому кажу: доця, тобі потрібно старатися, ти повинна гарно грати кожну роль, гарно вчити свої слова. І, можливо, десь через рік ти отримаєш Оскар. Тобто я її налаштовувала на те, що вона його не <laughs> отримає. Але виявилося трошки по-іншому. Це було неочікувано для нас.
Як ваша дитина змінилася під час того, як вона перебувала в кіно?
Взагалі, в мене така дитина творча, в неї натура дуже, вона в нас активна дівчинка, характер в неї теж специфічний. Ось, і я її стараюся відправляти на різні гуртки, щоб вона розвивалася в різних сферах. Ось вона в нас ходить в музичну школу по класу фортепіано, також бальні танці відвідує, але саме більше, де вона живе, де їй подобається, де вона себе проявляє, це, звісно ж, кіно. Вона в мене дуже полюбляє ще знімати там різні ютуб-ролики, в неї є свій ютуб-канал уже, до речі, ну, там треба ще, звісно, трішечки його підкоригувати, бо знімає вже підряд все.
Ого.
Ось. Але взагалі вона така в мене творча дівчинка, то їй дуже це подобається зніматися в кіно. Я бачу, що от саме в цьому вона найкраще себе проявляє. Ну, загалом, Каміла – це та дитина, якій потрібно постійно чимось займатися. Вона в мене спокійно там посидіти, там почитати книжку не зможе, вона це взагалі не полюбляє. Їй потрібно, щоб в неї в житті постійно була якась активність. Ось, і вся ця активність, звісно, проявляється в творчості. Тому стараюся, щоб вона себе, ну, максимально стараюся десь її віддавати на такі гуртки, щоб вона себе змогла реалізувати. І, можливо, в майбутньому навіть це стане її професією. Побачимо.
О, кстати. <laughs> Чому взагалі Каміла вибрала сферу кіно?
Ну, сферу кіно якби вибрала не Каміла, <laughs> обрала для себе я. Взагалі я ще планувала віддати її в кіно ще перед початком війни. Це ще був кінець 2021 року, коли я вперше побачила рекламу про байки, але, на жаль, нам довелося тоді на той час виїхати до Польщі, і воно якось це все, ну, призабулося. Ось. А потім вже цього року, 2024 року, То я вже знов почала моніторити якісь дитячі кастинги, щось пов'язані там з моделінгом, там, з кіно, з рекламою. І знову ж таки попала на цю рекламку, вже звернулася і вже напряму до Олександра. І ми прийшли, вона себе спробувала, щось в неї були якісь перші проби на камеру, Олександр її знімав. Ось, і я зрозуміла, що це та сфера, де вона себе зможе просто найкраще проявити, і я не помилилася. Ось, їй найбільше саме подобається зніматися в кіно.
От хотіла таке питання задати. Як ваша дитина готується до кіно?
<clears throat> В плані в тому, щоб до чогось готуватися, щось посидіти, повчити, трішки позайматися, оцим, до речі, в нас проблеми. Не любить вона не читати, нічого. Тобто ми вже готуємося приблизно десь за дня 3, проговорюємо всі репліки по декілька разів, але от кажу: Каміла, так, сідаємо, вчимо. Ні, ні в яку. Но зато, коли вже доходить момент до зйомок там за день, вона вже сама починає перед дзеркалом репетирувати, вже вона переживає, вже, ну, думає за кожен момент, як це має відбуватися, і, відповідно, вже на самих зйомках вже повністю включається. Між зйомками десь в перервах вона, як завжди, бігає, ганяє, ну, як всі активні діти, але тільки як камера там вже наводиться на неї, вона одразу переключається і входить в роль.
Дякую, що подивилися цей випуск. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. До нових зустрічей!